Вітаємо всіх слухачів на радіо Порш. З вами ведуча Крістіна Ковкрак і зараз наша постійна рубрика «Освітні нотатки». Сьогодні поговоримо про надскладну і водночас найактуальнішу тему – це відновлення освітнього процесу на деокупованих або тимчасово окупованих територіях. І раді вітати у нашій студії Ярославу Мозгову, експертку аналітичного центру благодійного фонду «Солом'янські котики». Ярослава, вітаю!
І я вас вітаю. Дякую за запрошення.
Дуже раді поспілкуватися з вами. І отже, давайте розпочнемо. Впродовж останніх 6 місяців команда аналітиків та благодійний фонд досліджували саме цю проблему. І яка взагалі діяльність фонду «Солом'янські котики»? Розкажіть трошечки, щоб ми розуміли взагалі про experience.
Ой, це насправді складне питання, бо взагалі фонд «Солом'янські котики» з'явився як такий відповідь на виклики повномасштабного вторгнення у 2022 році, коли були такі суттєві пошкодження в Солом'янському районі тощо, але поступово стало з'являтися розуміння того, що можна охоплювати і більш глибокі, більш серйозні питання, і з'явилася ідея створити, власне, аналітичний центр, який займається питаннями освіти глобально. І це дослідження, про яке ми там говоримо з колегами останні півроку, воно було в двох частинах: «Зелена та біла книга з відновлення освіти на деокупованих територіях». Це поки що перший проект аналітичного центру, власне, як центру з питань розвитку освіти. Але паралельно йдуть проекти на допомогу відбудови Києва, і, мабуть, кияни знають про ті активності, які солом'янські котики впроваджують. На жаль, з негативних.
Тобто назва «Солом'янські котики» – це все ж таки прив'язка до одного з районів міста Києва?
Ну, котики активно намагаються допомагати всім і всюди, бо, наприклад, там про донорство крові, про передачу речей до шпиталю, де лікуються наші військові тощо, це взагалі такі дуже масштабні історії, які по всій країні відбуваються, але про відбудову, про допомогу тим будинкам, які постраждали внаслідок обстрілів тощо, це про Солом'янський район, бо насправді, на жаль, Солом'янський район доволі суттєво страждає останні 2 роки.
Ну, за 10 років російської агресії, вже 2 роки повномасштабного вторгнення, ми можемо казати, що це не тільки загалом про фізичну окупацію, це загалом ще і ментальна окупація голів наших дітей, батьків, молоді загалом.
На жаль, так.
Чи вдалося вам знайти відповіді на питання, як же все ж таки долати російські наративи в головах дітей та молоді в рамках цього або, можливо, інших ваших досліджень?
Ой, це дуже... Мені взагалі здавалося, що я поступово починаю розуміти, що відбувається, до того, поки минулого тижня не викрили виховательку дитячого садка в Харкові, яка видавала позиції ворожим військам щодо знаходження тієї чи іншої військової сили в Харкові. І кожного разу, коли мені здається, що я наближаюся до відповіді, чому діти, наприклад, молодь стає на сторону Російської Федерації тощо, я стикаюся з випадками, коли дорослі чинять так, що я не можу розуміти, і тому, знаєте, така дуже складна історія. З одного боку, якщо ми говоримо про дорослих, то, мабуть, це все ж таки пострадянське виховання, це все ж таки виховання на російській культурі, вони туди тяжіють. І якось я собі ще розумом можу пояснити, звідки воно береться, коли доросла людина, ну, яка звикла жити там 30 років, або, наприклад, досі вважає себе громадянином Радянського Союзу, як деякі кажуть, там, я отримував паспорт в Радянському Союзі, я служив в армії Радянського Союзу.
Угу.
Тут ніби як все стає зрозуміло, і навіть цією вихователькою дитячого садка в Харкові я така думаю, ну окей, спробую також її зрозуміти. З молоддю, з одного боку, легше, бо ми завжди кажемо, що діти легше піддаються впливу, і з іншого боку, складніше, бо
Бо вони легше піддаються впливу.
вони <laughs> легше піддаються впливу. І я відслідковую телеграм-канали окупованих громад, наприклад, Херсонської області, Запорізької області, і бачу там коментарі учнів. Мені завжди хочеться вірити, що це боти. Ну, завжди ж, коли якась дурня написана, завжди хочеться вірити, що це написала не українська дитина. А потім у нас ось такого з останнього досвіду, ми коли готували білу книгу, ми спілкувалися з тими, хто має відношення до навчання. Ті, хто перебувають на тимчасово окупованих територіях, підтримують зв'язок з українською освітою. Ми намагалися якимось чином вийти на них, доєднувалися до різних ініціатив, аби поспілкуватися з ними. І там була така одна дуже цікава історія. Дівчинка з Маріуполя, 11 клас. Тобто на момент обстрілів, руйнації, окупації Маріуполя це були діти 9 класу.
9 клас.
І дівчинка, історія, ну, вона з проукраїнською позицією, вона продовжує підтримувати українську освіту, зв'язок з українською освітою, хоче завершити, отримати документ про освіту українського зразка, але вона перебуває в Маріуполі, в неї є однокласники, які радіють хахли промазалі. Тобто ці діти, які 2 роки перебувають в тому оточенні, в тому середовищі, вже називають українців хохлами, радіють якимось промахам з військової точки зору. І тут постає насправді дуже складне питання, а що нам з ними робити після деокупації?
Загалом, як складно, наприклад, такій же дівчинці залишатися в такому оточенні і не піддаватися такому тиску, впливу.
Так, знаходитися серед таких от. І тут, мабуть, насправді велику роль відігравають родини. Це може, ну, зрозуміло, що тут треба вимірювати і, мабуть, робити такі більш глибокі дослідження щодо того, наскільки дійсно там роль родини впливає на ставлення дітей, бо ми знаємо випадки, коли, наприклад, батьки є проросійськими, а дитина, підліток або підлітка залишаються проукраїнсько налаштованими, і навпаки знаємо приклади, але все одно спостерігається, що великий вплив мають саме батьки на позицію дитини. І тут виходить, що ми, бачите, маємо таке дуже комплексне питання. У нас є вихователі, вчителі тощо, які можуть бути потенційно носіями проросійських наративів. У нас є діти, які вже 2 роки варяться в в цьому такому проросійському просторі. Мене, наприклад, я, можливо, часто наводжу цей приклад, але він мене дуже вразив, коли діти Херсонської області, малеча, і це проросійські канали сфотографували, виклали цю новину, наші українські діти в окупації пишуть листи «Спасибо тебе, герой», листи подяки російським військовим, які там начебто їх від когось захищає. Я коли бачу такі новини, я трохи гублюся, бо я не розумію, як потім, навіть коли ці діти повернуться в українську освіту, тепер ми маємо прийти до них і сказати, ні, то був не герой, зараз ми до тебе приведемо іншого героя.
Але все ж таки, Ярослав, ми не знаємо, в яких умовах вони пишуть ці листи.
Це також правда.
І насправді важко судити, яким чином ми б, будучи на їх місці, що б робили наші діти.
Може, вони так не вважають, так. І це також, що робили, ну, я навіть про себе кажу, що б робила я, якби, наприклад, моєму життю, так.
Бо якщо це безпекова ситуація якась, і як створюється це все, це надскладний процес.
Але це, ну, дійсно складно, бо ми розуміємо, що ці діти все одно прийдуть, і нам треба їм, наприклад, питання російсько-української війни показати, ну, з нашої позиції. Як це зробити правильно, а особливо в тих родинах, де батьки, наприклад, були мобілізовані до російської армії тощо, це поки що питання відкриті. Ось входять, ну, вихователі, діти і ще їхні батьки, бо мені, наприклад, дуже лячно, щоб ми не стикнулися з ситуацією, при якій дитина, навіть навчаючись в українській школі, навіть там добре складаючи НМТ або ЗНО з історії України, приходить додому, де мама, тато чи бабуся кажуть йому якусь проросійську історію. Тобто це така дуже комплексна історія.
Ну, я знаю, що ваш аналітичний центр досліджував це більше 6 місяців, да, останнім часом.
Так, у нас в команді були Вадим Васютинський і Ірина Губуладзе. Вони працівники Інституту соціальної та політичної психології. Це, в принципі, знавці цієї теми, мабуть, найкращі, бо вони займаються цим питанням не 2 роки, а 10. І пан Вадим з тих, хто в 2014 році їздив на лінію розмежування і спілкувався з людьми, які перетинають кордон, досліджували і досліджували ставлення вчителів до цих наративів і ставлення вчителів до певних проблем. І, власне, ну, що називають вчителі, як ті ризики, з якими вони або вже стикаються в роботі з дітьми з тимчасово окупованих або деокупованих територій, або ті проблеми, які вони вважають як такі, які будуть найбільш гострими. Це питання освітніх втрат і розривів. Це
Це саме ті, зараз ви перераховуєте те, що досліджували, ну, на що найбільше звертали увагу, правильно?
так, ось що болить вчителям? Це ось освітні втрати і розриви, це як працювати з колегами-колаборантами.
Що болить?
Але щодо дітей, вони, як знаєте, різняться позиції. Декому здається, що це дійсно виклик, бо постає питання, знову ж таки, як прийти до дитини в 11 клас, якщо вона 2 роки перебуває, ну, вже така доросла людина перебуває в проросійському оточенні. І це для них виклик. А деякі, навпаки, вважають, що ні, це наші діти, І як тільки ми з ними зустрінемося, відновляться ті зв'язки, які насправді були довгий час до того. Але ось так, освітні втрати, робота з колаборантами і що робити з молоддю, з дітьми, як з ними говорити про складні питання – це ті три виклики, які на фокус-групових дослідженнях від політичних психологів були окреслені вчителями.
Я знаю, що в межах цього дослідження якраз були, і ви сьогодні згадували вже, біла книга, зелена книга як документи, і нещодавно ви презентували ці книги.
Так, дві частини.
Розкажіть, що це загалом, що це за книги, яка різниця, чому їх дві, <laughs> в чому відрізняє, і де з ними ознайомитись, і в чому різниця біла-зелена?
<laughs> Чому їх дві? Да. Є дійсно дві книги. Першу ми презентували ще до Нового року, зелену книгу. І насправді одна з наших колег на панельній дискусії зробила дуже красиву метафору, що це ми поставили діагноз українській освіті на тимчасово окупованих і деокупованих територіях. Тобто ми взагалі в зеленій книзі зібрали максимальну кількість проблем, і нам потім, навіть коли ми її презентували, опублікували, підходили там вчителі, директори, ну добре, ви типу це все написали, і типу, і що тепер?
А що далі, да?
І що тепер з цим робити? Ось ми там в цьому живемо, бо насправді ми зустрічалися з освітянами Херсонської області, Харківської області, вони себе навіть після деокупації почуваються покинутими, бо ми, типу, описали їхні проблеми. Вони кажуть, ну ми вже рік про ці проблеми говоримо, всім все одно. І, власне, щоб це не було лише описати проблеми, ми готували другу частину, білу книгу, де вже пропонували сценарії рішення питань.
Рішень.
Я наведу приклад, мовний процес, мова освітнього процесу на деокупованих територіях, якою вона має бути. Звичайно, що коли ми говоримо про ті території, які були деокуповані в 23-му році, в 22-му, в 23-му, ну, українська тут не питання, бо був дуже маленький проміжок, коли діти вивчали російську мову або навчалися російською мовою, і, в принципі, там відновлення через півроку, рік – це абсолютно адекватно, діти знають українську мову.
Нормально.
А зараз ми говоримо про те, що є діти, які, наприклад, ніколи не вчилися українською мовою. Це наші діти початкової школи, які пішли в російську школу, які в переважній більшості українську мову не вивчають.
Початку.
Тут дуже важливо зробити примітку, що, в принципі, на тимчасово окупованих територіях українська мова викладається лише одну годину на тиждень, і тільки якщо збирається необхідна кількість письмових заяв від батьків на те, що вони бажають, щоб їхня дитина вивчала українську мову як рідну. Як ми розуміємо, в умовах окупації фізичної небезпеки таких батьків не дуже багато. І тобто є діти, які або взагалі не вивчають, або максимум вивчають одну годину на тиждень. А пройде, якщо кілька років, постане питання, як до тих дітей повертатися, якщо вони будуть там, наприклад, в 5 класі. А ще ж у нас є категорія дітей Донецької, Луганської областей, Криму, які взагалі ніколи в своєму житті не вивчали українську мову.
Так.
І ми, наприклад, в Білій книзі дивимося на те, якою має бути мова освітнього процесу після деокупації. З одного боку, у нас є українська мова як єдина державна мова, яка має якою має реалізовуватися освітній процес. І з іншого боку, якщо дитина не знає української мови, взагалі вона її може не знати, і ми до неї приходимо і даємо навчання українською мовою, то ми, в принципі, порушуємо базове правило про доступ дитини до освіти тією мовою, яку вона розуміє. І ми розуміємо,
Ну, крім того, ще супротив певний отримаємо.
буде супротив, плюс, скоріш за все, буде накопичуватися проблема освітніх втрат і розривів, бо дитина буде нібито приходити на урок, але вона не буде розуміти співвідношення термінів. І ось тут постає питання. А з іншого боку, ми ж не можемо толерувати російську мову. Тобто ми не можемо прийти як держава України і сказати, ну окей, типу російська мова це...
Я вже не заздрю експертам вашого аналітичного центру, бо <laughs> чую тільки одне питання, і в мене вже все.
Але ми в цьому все... І воно вже дуже важко. Ну і що ми, в принципі, робили в таких випадках, що ми пропонуємо в білій книзі, ми описуємо сценарії. Тобто, наприклад, до мовного питання ми пропонували, мені здається, 6 рішень, писали про їхні переваги, про їхні ризики і про те, як певні ризики можна пропрацьовувати, аби вони не ставали критичними. І, наприклад, ну, може, в когось буде таке питання, що ви вирішили з мовою освітнього процесу, ми пропонуємо, що робити рік перехідний, коли діти вчаться російською мовою, але паралельно в них збільшується частка предметів і годин українською мовою, і вони отримують консультації українською мовою, і ми готуємо для них брошюри, де ми робимо такі переклад ключових термінів і понять для того, щоб вони розуміли, що, в принципі, вони, ну, це знають, просто воно по-іншому, можливо, там називалося.
Час.
І за рік ми переходимо, наприклад, на навчання українською мовою. Але перед тим ми прописуємо 6 сценаріїв, як це може бути. Від, наприклад, навчання російською мовою, і нехай там людина сама собі вирішує. Ну, але ж ми розуміємо ризики таких питань.
Тобто, підсумовуючи, біла книга – це про виявлені рішення, зелена книга – про проблеми, які виникли.
Рішення про проблеми, так.
Тоді виникає питання логічне, а на кого більш за все спрямовані ці книги? Тобто вони розроблялися для кого? Для голів громад, наприклад, для управлінців.
Ну, взагалі, в команді нашого проекту є народний депутат Верховної Ради України Роман Грищук, який в комітеті освіти в тому числі займається питанням освіти на окупованих деокупованих територіях. І ми дуже сподіваємося, що ті наші напрацювання, вони далі підуть на рівень Верховної Ради, або в кооперації з Міністерством освіти і науки ми зможемо випрацьовувати спільні рішення. І, ну, до прикладу, ми зрозуміли, що в нас діти, які знаходяться на окупованих територіях, поступово втрачають зв'язок з українською освітою. Бо, знову ж таки, ми з вами живемо в такому оптимістичному світі, де всі свідомі керівники і вчителі переїхали на підконтрольну територію, тримають зв'язок зі своїми дітьми. Ну, це такий дуже оптимістичний сценарій, насправді такого багато є. Як Мелітополь, в них всі заклади освіти, всі керівники були переміщені на підконтрольну територію, всі зберігли таку вірність українській освіті.
Угу.
Але є діти, чиї заклади освіти просто перестали функціонувати, бо керівники пішли на співпрацю з проросійською владою, вони ніяк не кооперуються з українською владою, а діти, наприклад, хочуть продовжувати навчання в українських закладах освіти, і ми цю проблему описуємо в зеленій книзі, в білій книзі, і ось вже зараз говоримо і працюємо над трансформацією міжнародної української школи, аби вона стала тим місцем, куди всі діти з окупованих територій, які втратили з якоїсь причини зв'язок зі своїм закладом, або заклад був ліквідований, могли приєднуватися до міжнародної української школи безпечно, це дуже важливий момент, щоб це не було ризиком для них.
Угу.
І ось це вже буде перше реалізоване рішення. Ми будемо пропонувати дітям з ТОТ ставати учнями МУШ і тримати зв'язок з українською освітою.
Тобто,
Але тут дуже слизький момент, як тепер до них достукатися, бо, якщо чесно, коли 2 роки пройшло, ще, можливо, якось можна відновити. Як відновлювати зв'язок з тими, хто 10 років не цікавився питаннями української освіти, не маємо поки що відповіді.
то все ж таки це більше такі звітні документи, назвемо це так, в підтримку для державних органів, держуправлінців, такі напрацювання, скажімо, першочергові.
Так, для державних органів, так.
Добре, тоді виникає питання, нам обов'язково чогось очікувати, чи там є вже певні рішення, що ми можемо робити тут і зараз по вирішенню хоча б частини проблем, які були зазначені?
Це моє улюблене питання, я просто за нього дуже вдячна, бо насправді це навіть не тут і зараз, це вчора, позавчора і 10 років тому, ну, бо є питання, які накопичуються.
Загалом чудово.
Ну, я знову ж таки наведу приклад. Ну, ми зараз, мабуть, трошки як суспільство дивимося в такий негативний бік, бо здається, що ситуація на фронті не змінюється, і такі тривожні новини до нас доходять. Але все так.
Незрозуміло. Все незрозуміло, але при цьому дуже хочеться якось впливати на цей процес і не витрачати, не бути на паузі.
Але водночас не бути на паузі, і плюс ми розуміємо, ну, уявимо картину, що завтра стається просування української армії, якась громада стає деокупованою, їм
Так, тут важливо, уявляємо всі разом.
всі разом так посилаємо цей сигнал. Ну, насправді, це насправді відбувається, бо якось так я про це не думала, а мені колеги кажуть, там, а ви знаєте, що ось там минулого тижня деокупували там маленьке село. З одного боку, це, ну, ми там одразу ж хочемо деокупувати Донецьк, Луганськ, Маріуполь, ну, щоб так, якщо деокупували, то масштабно. Але насправді деокуповуються деякі там селища, невеличкі містечка, і їм вже треба відновлювати освіту, і вони вже стикаються з цими питаннями, а всі такі кажуть, поговоримо колись потім. А тут постає питання, ну, давайте знову ж таки на прикладах, які ми розглядаємо. А ми відновлюємо освіту, ми приводимо дітей, які 2 роки навчалися за російською програмою. Що має робити вчитель, з цією дитиною, якщо він, наприклад, викладає математику? Ну, скоріш за все, якщо співставити програму, виявиться, що прогалини з математики, вони не такі чуттєві, і вчитель може просто подивитися, які теми не опанували, і якось там надолужити.
Надолужити.
А що робити, якщо до тебе прийшли діти на урок історії? Ти з ними маєш починати з тієї теми, на якій вони зупинилися 2 роки тому? Чи ти маєш з ними продовжувати ту тему, з якою вони працювали за російською програмою? Чи, і ось те, що ми можемо зараз зробити, чи ми маємо підготувати матеріали, які для кожного вчителя будуть допоміжними в процесі відновлення освіти, або там для вчителя, або для т'ютора, фасилітатора цифрового освітнього центру тощо, бо приходить дитина і, наприклад, з нею можна проговорити питання, знову ж таки, російсько-української війни, бо дитина може тобі ставити цілком логічні запитання. А як я вчора писав листа одному герою, а сьогодні маю писати іншому. Або, наприклад, історія, ну, знову ж таки, там, російсько-української війни. Дитина може приходити з питаннями, і вчитель міг би використовувати вже напрацьовані матеріали для того, щоб працювати з дітьми. Або українська мова, яку ми сьогодні проговорювали. Якщо дитина, наприклад, віку 10 років, але вона ще ніколи не вивчала українську мову, з якими матеріалами має працювати вчитель з такою дитиною? І ось, ну, відповідаючи на запитання, вже тут і зараз ми можемо напрацьовувати, наприклад, методичні матеріали. Ми вже можемо розробляти програми з надолуження освітніх втрат для тих дітей, які там 2 роки або 10 років перебувають в окупації. Ми вже можемо думати над форматами відновлення, бо насправді є класний приклад Луганської області, які розробили стратегію освіти в Луганській області. З одного боку, можна часто почути так, а що про це говорити, якщо, типу, ще окупація. А з іншого боку, якщо завтра станеться деокупація, чи ми готові насправді відповідати на виклики деокупації?
Або ще невідомо, коли це буде. Угу.
І мені дуже, ну, була такою важливою розмова з директоркою однієї з херсонських шкіл, яка сказала, що при окупації в них була велика кількість викликів. Ну, як і вся країна, в лютому 22-го вони стикнулися з величезними викликами. Але деокупація мала, мабуть, там ще більше складних викликів, на які вони, як освітні управлінці міста Херсон, не завжди мали відповідь тоді і досі не мають відповіді на деякі питання.
І шукають їх, так.
Так, і навіть коли ми говоримо про те, що там деокупація не сталася, про що ви там говорите, я завжди відповідаю, що вже є ті, хто деокуповані, і вони вже потребують допомоги. І знову ж таки, ну, з прикладів, коли директорка однієї з харківських громад каже, а що мені робити, коли до мене приходять проросійські учні і ставлять питання на підтримку Росії? Чому я досі не маю там жодного методичного посібника, як відповідати на найбільш поширені наративи, які діти можуть приносити в заклад освіти? Чи можемо ми вже робити це сьогодні, тут, зараз? Ну, я переконана, що так. І можемо, і маємо. І насправді є ті, хто вже це роблять, але, мабуть, все ж таки має бути більший запит з боку суспільства на ці питання.
Ярослав, дякую за вичерпну відповідь. І ще тоді для наших слухачів, Ця інформація є у відкритому доступі, де можна ознайомитись з білою зеленою книгою, почитати, подивитися, проаналізувати
Так. Можна вбити аналітика «Солом'янські котики». Відкриється landing page, і там для завантаження доступні два документи. Один 80 сторінок, другий десь 130. Може, не все потрібно читати, але насправді, щоб мати комплексне уявлення, дуже раджу почати з зеленої, нажахатися, почитати цитати, які ми зібрали на фокус-групових дослідженнях, на зеленій книзі подумати, що все пропало, а потім відкрити білу і побачити, що ні.
і надихнутися все ж таки.
Так, що все ж таки є варіанти рішень навіть найскладніших питань. Але знову ж таки, тут дуже так, мабуть, важливо зробити примітку, що це дуже така гнучка і складна тема, і, можливо, вже за півроку рік будуть стояти інші проблеми, інші питання, на які буде потрібно напрацьовувати інші сценарії рішень. Зробимо.
Дякую дуже. Ну і на завершення просто не можу не поставити це питання, так як працюю, скажімо так, теж пов'язано з педагогічним резервом. Що стосується педагогічного резерву для роботи на деокупованих або тимчасово окупованих територіях, чи досліджували ви це питання? Дуже коротко, але все ж таки давайте ще його проговоримо. Бо це загалом біль наразі, знайти гарних викладачів і так далі, навіть в будь-якому місці, де, скажімо так, більш-менш захищено.
Нам не вистачає освітніх.
А тут ще, говорячи про складні території,
Ну, ось це по Криму, просто Крим дуже прицільно працює з цією темою. Наразі, і це навіть за свідченнями російської влади, 30 тисяч освітян залучені в освітній процес на території Автономної Республіки Крим. Це дошкілля, шкільна освіта, позашкілля, вища освіта. Якщо ми звільнимо всі 30 тисяч, чи маємо ми той кадровий резерв, який би міг замістити цих вчителів? Ну, відповідь ні, не маємо, бо не публікується у відкритому доступі інформація про те, скільки людей зареєструвалося в кадровий резерв, який був оголошений міністерством, але мої ці зв'язки плітки кажуть, що 2000 людей. Якщо тільки Крим потребує 30 тисяч, а ми маємо 2000 реєстрацій, то, власне, постає питання. І знову ж таки, ми в книзі пропрацьовували різні варіанти. Зрозуміло, що люди будуть боятися на довгий час їхати на небезпечні території. Ми розуміємо, що це навіть може бути питання фізичної безпеки, бо це заміновані території, які ще дуже довгий час не будуть заміновані. Це люди, які ми не будемо знати, з якими настроями йде людина поруч із тобою. Можливо, вона на тебе має якийсь там зуб, наприклад. І це все дуже складно. Що ми пропонуємо? Все ж таки нарощувати кадровий резерв і, до речі, вже зараз готувати тих людей, які потенційно готові їхати.
знову тут і зараз.
А друге, це Спрощувати доступ до професії студентів. Ми дуже надихнулися випадком Харкова, бо студенти Харківського педагогічного Сковороди, вони зараз в дистанційному форматі працюють з дітьми тих громад, які деокуповані. Тобто школи все одно там працюють дистанційно, і студенти як свою педпрактику і як можливість додаткового для себе заробітку, взагалі напрацювання досвіду, вже працюють з дітьми. Тобто таке активне залучення студентів. І, мабуть, зараз це дуже така популярна тема, бо все більше з'являється проєктів про те, як молодь втримувати в професії. А по-третє, це звернутися до вчителів пенсійного віку. А, можливо, серед них будуть ті, хто готовий повертатися онлайн або офлайн і працювати з дітьми короткостроковий період, поки ми будемо, тут дуже важливий момент, поки ми будемо забезпечувати доступ до професії тих вчителів, які перебували в окупації і співпрацювали з окупаційною владою. Ми зараз, наші підрахунки говорять про те, що ми точно не зможемо не повернути до професії всіх тих людей, які співпрацювали, з двох причин. Ми не знаємо, що робити з такою кількістю безробітних людей. Тобто це, треба тримати в голові, що кожна з цих там майбутніх безробітних вчительок – це людина, яка буде стояти на біржі труда, яка так само буде отримувати допомогу від держави. Тобто це такий складний момент з економічної точки зору. А по-друге, ми маємо думати, хто буде їх замінювати. І ми розуміємо, що ми не зможемо замінити всіх. І ми також в книзі пропонуємо варіанти доступу до професії, що має перевірити, наприклад, Служба безпеки України, і що підпадає під їхні компетентності, і що ми, як система освіти, можемо зробити так само для того, щоб вчителів, які не були задіяні, наприклад, в встановленні влади окупаційної, тощо зберегти в професії, тим самим собі трохи полегшити життя. Заразом волонтерство, іноземні волонтери, доступ до професії людей, які не мають педагогічної освіти, але мають профільну освіту, і це буде суперактуально, фізика, хімія, математика тощо. Ці варіанти також пропонуємо, але тут, мабуть, ще потрібна суспільна згода, бо все ж таки, коли суспільство каже, всіх треба звільнити, нікого не допустити, треба, мабуть, роз'яснювати, що якщо ми нікого не допустимо, то хто я?
Налаштованість.
Ну окей, там я можу поїхати, бо це мій особистий інтерес, це мої рідні края. А хто буде ще їхати? І точно ми не покриємо це питання внутрішньо переміщеними особами, наприклад. Тому популяризуємо.
Ярослав, дякую вам за підняття таких важливих питань, за те, що приділили час загалом на дослідження і на те, щоб поділитися з нашими слухачами такою надважливою інформацією. Але для всіх зараз бачу натхненні очі Ярослави, вона щиро вірить в ті питання, які були підняті, і в ці рішення. Тому я думаю, ми будемо надихатися вашою вірою, вірою в наші Збройні Сили України, що нам вдасться все це зробити. В моєму розумінні є загалом багато питань досліджено, багато рішень напрацьовано, але я Впевнена, що виникне ще більше питань, які прийдеться вирішувати, але ми непереможні, тому я думаю, що подолаємо всі питання, які виникають з нашою перемогою. Отже, сьогодні в студії ми спілкувалися з Ярославою Мозговою, експерткою аналітичного центру благодійного фонду «Солом'янські котики», і дізналися більше про важливі аспекти освітньої реінтеграції та можливі шляхи оновлення, відновлення освітнього процесу на деокупованих територіях. З вами була ведуча Крістіна Ковкрак і постійна рубрика «Освітні нотатки». Залишайтесь на радіо Порш. У нас, окрім класної музики, ще й маса корисних передач.